Для правди жити, служити іншим, а не собі служити. Тут потрібен і розум, і талант, а ще велике й добре серце треба мати.
Сьогодні в цій залі зібралися саме такі люди, зібралися однодумці, які є представниками територіальних громад, сіл району. Ви робите все, що в вашій компетенції для благополуччя та добробуту людей нашого баштанського рідного краю.
Вітаємо вас, депутати всіх рівнів, сільські голови, секретарі сільських рад. Зі святом вас, представники місцевого самоврядування! Урочисто святкове дійство з нагоди 21-ї річниці Дня місцевого самоврядування оголошується відкритим. Народу!
Кожному масовому заходу придає урочистості та святковості присутність на ньому почесних гостей. Сьогодні на нашому святі бажані шановні гості, депутати обласних, районних, сільських та міської рад, делегацій від кожної територіальної громади.
Вже стало доброю традицією і буде так завжди. До погруддя великому Тарасу квіти шани й пам'яті нести.
Почесне право покласти квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка мають Болтрушко Ігор Юрійович, депутат Баштанської міської ради, Чорна Людмила Олександрівна, голова райкому профспілки працівників державних установ.
Попов Сергій Вікторович, депутат Баштанської районної ради, Іващенко Анастасія, радник дитячої організації «Сузір'я» загальноосвітньої школи номер 2 1-3 ступенів.
Хотілося б ще раз Від усього серця побажати всім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює їх потреби та інтереси, міцного здоров'я, щастя і непохитної віри у щасливе майбутнє рідної Баштанщини України. Окрема подяка всім нашим ветеранам місцевого самоврядування. Нехай день 7 грудня об'єднає нас у спільному прагненні зробити наше місто, наші села щасливими і багатими. Нехай цей урочистий день принесе і додасть усім сили, наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому, порозуміння і єдності задля добра, благополуччя, щастя усім, добробуту і усяких земних гараздів. Зі святом, шановна родина!
Почесною грамотою Миколаївської обласної ради нагороджується Корся Лідія Федорівна, завідувача соціальним центром управління праці соціального захисту населення Баштанської райдержадміністрації, депутат Баштанської районної ради 6-го скликання. Подяка Миколаївської обласної ради винесена Бардачову Миколі Васильовичу, голові Баштанської районної ради попереднього скликання, голові ради старійшин району за вагомий особистий внесок у розбудову і становлення місцевого самоврядування в Україні, утвердження принципів загальнолюдської моралі, ідеалів правди, відданості, патріотизму, активну громадську позицію, самовіддану працю в ім'я процвітання рідної Миколаївщини та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Подяка Миколаївської обласної ради винесена Сокол Валентині Андріївні, голові Баштанської районної ради попереднього скликання, за вагомий особистий внесок у розбудову і становлення місцевого самоврядування в Україні, утвердження принципів загальнолюдської моралі, ідеалів правди, відданості, патріотизму, активну громадську позицію, самовіддану працю в ім'я процвітання рідної Миколаївщини та з нагоди Дня місцевого самоврядування.
Нещодавно, буквально сьогодні, надійшла телеграма вітання на адресу Баштанської районної ради, я хочу її зачитати. Шановні колеги, від імені спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» вітаю вас з Днем місцевого самоврядування. Глибоко вкорінена в українській історії традиція місцевого самоврядування нині розвивається, збагачуючи, зміцнюючи демократичні засади українського суспільства. Ми віримо, що нашими спільними зусиллями ми сприяємо розвитку місцевого самоврядування та становлення самоврядних громад через підтримку їх ініціатив з покращення умов проживання та налагодження механізмів ефективної співпраці між громадами та органами місцевого самоврядування.
Місцевого самоврядування в Україні Нагороджується Шляма Олексій Сергійович, депутат Баштанської районної ради. Вітаємо Герасимлюка Миколу Васильовича, депутата міської ради, депутата Баштанської районної ради п'ятого скликання, колишнього міського голову. Почесною грамотою районної ради нагороджується Гвоздь Тетяна Іванівна за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади з питань євроінтеграції і залучення інвестицій та з нагоди 21-ї річниці становлення і розвитку місцевого самоврядування в Україні. Начальник відділу районної ради з питань інвестиційної політики та управління майном спільної власності територіальних громад міста сіл Баштанського району за активну життєву позицію, тісну за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади, плідну депутатську діяльність, особисту участь в другому етапі Всеукраїнської спартакіади серед депутатів усіх рівнів Миколаївської області та з нагоди 21-ї річниці становлення розвитку місцевого самоврядування в Україні нагороджується Банжула Світлана Борисівна, депутат Плющівської сільської ради. Нагороджується Лехман Вадим Йосипович, депутат Баштанської районної ради. Запрошуємо на сцену Попова Сергія Вікторовича, депутата Баштанської районної ради. Працю, високий професіоналізм та з нагоди становлення і розвитку місцевого самоврядування в Україні. Подяка районної ради винесена Ландак Ларисі Володимирівни, охороннику Баштанської міської ради, учасниці самодіяльного народного хору районного будинку культури за активну участь у громадському житті територіальної громади міста, вагомий внесок у популяризацію української народної пісні та з нагоди становлення і розвитку місцевого самоврядування в Україні.
Мить нам приємно повідомити про те, що керуюча справами виконавчого апарату районної ради Кононенко Лариса Анатоліївна нагороджена подякою прем'єр-міністра України за багаторічну і плідну роботу в органах місцевого самоврядування. Нагорода буде вручена під час урочистостей в обласному палаці культури.
Вітаємо вас, шановні, виступом прекрасного вокального гурту «Дивограй» під керівництвом Володимира Крамаренка.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Копа, копа, криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала. Несе Галя воду, корову согнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ой, що ж тут за шум учинився, що комар та й на мушці оженився, що комар та й на мушці оженився, взяв він собі за жіночку, що не вміла шити брати чоловічку, що не вміла шити брати чоловічку.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, прийди, прийди, не сказала, куди, куди, прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Побажаннями з нагоди Дня місцевого самоврядування до всіх нас звертається мудрий керманич району з 27-річним досвідом державної служби, депутат Баштанської районної ради чотирьох скликань Рубський Іван Васильович. Як народний обранець він принципово і відповідально виконує депутатські обов'язки і доручення виборців. Його професійні знання в галузі економіки, бюджету, фінансів, суттєві зауваження та
Виконавчих органів та органів місцевого самоврядування. Ми разом працюємо в одному напрямку для покращення добробуту людей, продовжуємо благоустрій нашого району. Ми проводимо системну роботу по основних стратегічних напрямках: виробництву, бюджету, соціальному розвитку, будівництву, реконструкції та благоустрою. Проголосили програму прискореного розвитку і забезпечимо її динаміку. Бюджетна політика району на 95% має соціальну спрямованість від загальної суми видатків. Велику увагу приділяємо упорядкуванню закладів соціальної сфери, освіти, медицини, культури, соціального захисту населення. У 2010-2011 роках капітальне вкладення на ремонт соціальних закладів району становить 11 мільйонів гривень. Таких коштів не вкладає жоден сільський район, із них 7 мільйонів виділено на заклади освіти. У 2011 році владою та громадою району здійснено газифікацію та опалювання Добринського дошкільного навчального закладу. Переведено в більш зручні та опалювальні приміщення Мар'їнської та Явкінської сільських бібліотек. Змінено частину вікон на сучасні та енергозберігаючі по Баштанській школі номер 1, номер 2. Проведено ремонт частини приміщення лабораторії Центральної районної лікарні, з якої планується створення діагностичної лабораторії на 4 райони. Здійснено ремонт доріг у місті Баштанка, села Привільне. Сьогодні ведуться роботи, значить, по селу в селі Лоцькіно. Проводиться заміна покрівлі багатоповерхових будинків у місті Баштанка. Будується 3 бювета в селі Явкіно і 2 в місті Баштанка. Відремонтований дитячий садочок в селі Леніно. Проведений ремонт нашого приміщення Баштанської райдержадміністрації з заміною даху.
Бо мені було стидно туди вже заходити, 20 років ремонту не було, і людей було стидно, як кажуть, туди запрошувати. Значну увагу приділяємо інвестиційним проектам, адже залучення іноземного капіталу – можливість покращити економічний стан і соціально-культурну сферу нашого району, не витрачаючи значні кошти з районного бюджету. Тут хочу відмітити позитивну роботу районного ресурсного центру громад та роботу громадських організацій, сьогодні вже було сказано, Добринської, Явкінської, Привільнянської, Новопавлівської та Мар'їнської сільських рад.
Державної адміністрації нагороджується Галагуз Олександр Миколайович, сільський голова Добринської сільської ради, за сумлінну працю, особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, активну життєву позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Почесною грамотою Баштанської районної державної адміністрації нагороджується Каратєєва Валентина Миколаївна, заступник голови Баштанської районної ради. За сумлінну працю, особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, активну життєву позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Почесною грамотою нагороджується Каліщук Віктор Несторович, настоятель Свято-Іллінської церкви села Інгулка. За активну життєву позицію, сумлінну працю і особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування. Почесною грамотою нагороджується Шевченко Сергій Дмитрович, перший заступник голови Баштанської районної державної адміністрації, за сумлінну працю, особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, активну життєву позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Вітаємо вас, Сергію Дмитровичу! Почесною грамотою нагороджується Шутєєва Вікторія Вікторівна, діловод Привільненської сільської ради. За сумлінну працю, особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, активну життєву позицію. Зі святом вас!
Підпис президента Асоціації міст України та громад. Вітаємо вас, Семене Яковичу. Шановний Іване Васильовичу, прийміть і від всіх нас вітання зі святом. Бажаємо вам натхнення і успіхів в трудовій та депутатській діяльності. А ще у нас Для вас приємна новина. А для її оголошення запрошуємо на сцену Баштову Наталію Анатоліївну, нашу чарівну, почесну гостю, депутата обласної ради від партії регіонів, заслужену артистку України, директора обласного центру народної творчості та культосвітньої роботи.
Добрий день, шановні жителі Баштанки, шановні працівники органів самоврядування, місцевого депутати, шановний Іван Васильович, дозвольте мені сьогодні поздоровити вас зі святом і виконати доручення обласної ради, привітати вас зі святом і вручити грамоту. Почесною грамотою нагороджується Румський Іван Васильович, голова Баштанської районної державної адміністрації, депутат Баштанської районної ради 6-го скликання, за вагомий особистий внесок у розбудову і становлення місцевого самоврядування в Україні, утвердження принципів загальнолюдської моралі, ідеалів правди, відданості, патріотизму, активну громадську позицію, самовіддану працю в ім'я процвітання рідної Миколаївщини та з нагоди Дня місцевого самоврядування.
Шановний Іване Васильовичу, ще раз вітаємо вас зі святом, з нагородою. Запрошуємо вас до глядачевої зали отримати приємні враження від сьогоднішнього дійства.
А від себе хочу особисто сказати, Іван Васильович, я вдячна Богові за те, що я з вами познайомилася, що це людина мудра, віддана, дійсно любить людей, може прислухатися і вислухати всіх і поставити так питання, що воно завжди має позитивну позицію. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви нас любите, що ви нас всіх підтримуєте, і за вашу підтримку, за вашу відданість, за вашу любов до нас всіх. Спасибі. А що мій мікрофон? Баштанки, шановні депутати, шановні працівники місцевого самоврядування, ви знаєте, що сьогодні звітують всі перед селищними радами, районними радами. І так як я представник культури, хочу сказати, що я на сьогоднішній день пишаюся вашим районом, тому що Баштанський район на сьогодні дійсно ми підводили підсумки, це район, який має перше місце в області. Перше місце, де і ВК сьогодні, і район, І самодіяльність сьогодні дійсно на високому рівні. І це заслуга перш за все вас, вам, керівництву, депутатам, всім тим, хто підтримує культуру. На сьогодні я хочу сказати, що було започатковано вітання працівників культури. Ви знаєте, що в березні місяці ми привітали кожного культпрацівника. Спасибі Ольшевському Феліксу Вікторовичу, який підтримав цю ідею. І були вручені всі подарунки, грамоти кожному працівнику культури.